Всім привіт! Сьогодні готую овочі під сиром, запечені в духовці. Це неймовірно смачно, корисно і дуже легко готувати.
I wanna speak my mind and
Для цієї страви можна обирати будь-які овочі за вашим смаком. Сьогодні у мене цукіні, також можна його замінити на кабачок. Нарізаю цукіні великими кубиками. Картоплю також нарізаємо кубиками, а моркву великими кружочками.
I'm a ticking time bomb that goes
Обов'язково додаю нарізану цибулю, вона придає смаку та пікантності страві.
We're drawn to each other.
Сьогодні також я в цю страву додаю гарбуз. Одного разу я приготувала страву з ним і мені дуже сподобався смак. Нарізаємо великими кубиками. Додаємо сіль, перець за смаком, сметану, олію та все ретельно перемішуємо.
That has happened to me. The best bad thing that has happened, happened to me. You're the best bad thing.
Викладаємо овочі на змащене олією деко та відправляємо в духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. А тим часом приготуємо брокколі окремо, так як воно готується швидше, ніж всі інші овочі. Розділяємо брокколі на суцвіття та відправляємо в кип'ячену підсолену воду приблизно на п'ять хвилин. Дістаємо брокколі з води та викладаємо на овочі, які запікались в духовій шафі двадцять п'ять хвилин.
A single thing, baby. You're perfect to me, perfect to me. We're drawn to each other.
Посипаємо страву тертим сиром та відправляємо в духову шафу, щоб сир підрум'янився хвилин на десять-п'ятнадцять. Отримуємо неймовірну смакоту. Всім рекомендую приготувати. Пишіть в коментарях, чи готували ви таку страву. Мені дуже цікаво, які овочі вам більше до вподоби. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх корисних відео. Всім до скорих зустрічей!